Вечора готував сьогодні хлібчик, ось що в мене вийшло. Він пуховий, на холодній воді тісто. Дивіться, який він в розломі, просто пушин. Хочу розповісти про цей хлібчик. Вчора пів дванадцятої ночі я кажу, треба хліб спекти. Замісив тісто, міксером замішував, заміс ручками, як завжди в коментарях. Замісив я тісто, поставив в холодильник, і стояло воно в холодильнику у мене до десяти тридцяти сьогоднішнього ранку. Думаю, ну супер. Дістав тісто, а воно фантастичне, таке м'якусеньке, це таке волокна, гарно підійшло. Сформував я дві хлібинки, нічого там сильно не формував, просто скрутив рулетом. Ну і все, залишив на дві годинки під плівкою, щоб гарно підріс. Дуже гарно тісто підросло в кімнаті, ну і все, випікав тридцять хвилин, і ось що в мене вийшло. Ви мені вже писали, Юра, не їж на камеру, але як же не їсти? Ви просто гляньте, яка текстура в цього хліба. Він неймовірний, він настільки смачний. Сюди не вистачає м'ясця копченого, <laughs> але зараз остигає якраз ще гаряче. Просто пушинка, смак фантастичний. Тому випікайте ви цей хлібчик, і ви будете в захваті. А пахне як! Ну все, всім гарного вечора. <laughs> Буду насолоджуватись.